Привіт, мене звати Олена, і сьогодні я розповім вам, як викормити ось таких маленьких кроленят, вік яким всього дванадцять днів. На жаль, наша крольчиха загинула в віці, коли їм було одинадцять днів. Отаких малюток ми вигодовуємо за допомогою ось отакого е, дитячого харчування. Розводити його потрібно в два рази більше, ніж звичайно. І зараз я вам покажу, чим саме ми його, е, як саме їх ми, ми їх кормимо. Ми взяли ось такий шприц, взяли дитячу піпетку з ось таким накінечником. Маленьке кроленятко ми обов'язково пеленаємо як маленьку дитинку, щоб і йому було зручніше, і ми його не замочили. Беремо набрану суміш і намагаємося ось отак. Це у нас уже п'яте харчування, і ось отак вони у нас гарно вже самостійно п'ють. Ось отакі вони у нас молодчинки. Це вже п'ятий прийом їжі, і тому кроленята вже знають, в перві три прийоми вам буде важкувато показати їм. Не забуваємо про те, що з кожним днем, прийом, з кожним прийомом піші раціон збільшується. Починали ми від п'яти мілілітрів, і на сьогоднішній день в нас вони споживають уже десять. Сподіваюсь, наші відео були корисні для вас.